Пропоную огляд якісних моделей для проектування кухні в програмі Revit. Моделі, які можна використовувати не тільки для креслень, але і для візуалізацій. Перед вами візуалізації, які створені в програмі Twinmotion, а сама модель зібрана в програмі Revit. Зібравши якісну 3D-модель в Revit, ви можете значно зекономити свій час на візуалізації. В наборі є 150 моделей високої деталізації. Моделі різних типів, параметричні та непараметричні. Присутність скритої вісі моделі, завдяки якій зручно робити залежності моделі. Детальніше видно на відео. Для обладнання налаштовані різні типи матеріалів. Розглянемо далі непараметричні моделі. Кавомашини, вбудована духова шафа міні-розміру і стандартного розміру, індукційні плити на 2 і 4 конфорки з автоматичним розташуванням на поверхні, так само газові плити на 2 і 4 конфорки з автоматичним розташуванням на поверхні, стаціонарні газові плити, кухонні крани та фільтр для води з автоматичним розташуванням на поверхні, кутова мийка і обідній стіл. Далі розглянемо параметричні моделі: мікрохвильова піч, витяжки під нахилом, прямокутні витяжки, круглі настінні витяжки, вбудовані витяжки двох типів з автоматичним вирізом отвору, кухонні плитки різних типів, барні стійки різних типів, обідні столи круглої форми і прямокутної форми, стільниці прямокутної форми, в яких є 4 варіанти фаски, стільниці П-образної форми і Г-образної форми, в яких також є 4 різні варіанти фаски, настінні полки, кухонні мийки з автоматичним вирізом на поверхні, напольні шафи, в яких є можливість показати внутрішній вигляд шафи, також настінні шафи, в яких є можливість показати внутрішній вигляд. Дякую за увагу!